У цьому випуску на ютуб-каналі "Суспільне Крим" стартував проект "Pro Крим". Суспільне запустило подкаст про їжу "Коло їжі". На телеканалі Дім покажуть фільм "Битва за світло". Про це й більше е, далі у випуску. Pro Крим. Новий аналітичний проект "Суспільне Крим" зі Світланою Стеценко. сімнадцятого квітня дивіться на ютуб-каналі "Суспільне Крим". Старту... Ой... сімнадцятого квітня на ютуб-каналі "Суспільне Крим" стартував новий аналітичний проект "Pro Крим". Перший випуск присвячений темі Криму у перемовинах, які відбуваються між Сполученими Штатами Америки і Україною, і Україною та США із Росією. Авто, авторкою та ведучою про, про Крим стала Світлана Стеценко. Мені, мені завжди подобались складні теми, які краще, які краще не чіпати, бо, бо якраз у таких темах ховається найголовніше. Доєднатись до проекту про Крим для мене – це спосіб називати речі своїми іменами і робити це вже у звичному для мене ютубному форматі. А ще, чесно кажу, а ще, чесно, дуже хотілося зробити щось, що принципи пам'яті речі, які не мають терміну давності, які не мають терміну давності, як от історична правда, яку не можна перемотати, перемотати чи спис, списати на, обста, на обставини, каже Світлана Стеценко. Українськ, Український півострів вже дванадцятий рік в окупації. Проблематика Криму потребує глибшого аналізу та пояснення. пояснень. Авторка, авторка про Крим Світлана Стеценко має досвід створення аналітичних проєктів та розслідувань. Саме таку людину, яка може просто розповісти про складне, про складне, проаналізувати бекграунд подій, ключові заяви та наслідки. Суспільне Крим шукало свою, у свою команду для запуску нового проекту, говорить Оксана Дворецька, головна редакторка "Суспільне Крим".
Нові випуски про Крим шукайте на ютуб-каналі Суспільне Крим. Наступні епізоди стосуватимуться того, як росіяни посилили репресії проти українців у Криму і які формальні приводи для цього вигадують, які секретні бази, які секретні бази там діяли з часів Радянського Союзу, і як, і як зараз Росія використовує старі ядерні об'єкти. Оперативні новини Суспільне Крим чи, чи, Суспільне Крим на сайті Суспільне новини та у соцмережах. Про це повідомляє корпоративний сайт Суспільного. Новини медіа Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу TVShep. Коло їжі – новий, новий подкаст Суспільного про, про, про традиційне харчування українців. Суспільне запускає новий подкаст Олександри Поровозняк, е, Поворозняк «Коло їжі». Подкаст буде цікавий тим, хто прагне ближче познайомитися з гастрономічними традиціями України, поповнити раціон сезонними і локальними продуктами, подолати страх і страх побудувати нове під та під свіжим кутом подивитися на звичайні інгредієнти. Зараз багато людей перевідкривають для себе українську культуру, хоч, і, хоч не тільки знати, а й практикувати. Її прост, її про, як, який простий і приємний шлях до цього. Звісно, через кухню, каже Оксана Олійник, редакторка подкастів Суспільного мовлення. Коли на сайті Суспільного з'явиться розділ «Їжа», тема викликала великий інтерес аудиторії. Тож редактор, редакторці розділу Олександрі Поровозник, Поровозник запропонувала зробити також подкаст. При цьому контент на платформах не дублюватиметься. Олександра Поровозник, автор, авторка і ведуча подкасту «Коло їжі», їжі розповіла, що зацікавилась їжею ще й в підлітковому віці. Тоді вона багато подорожувала з батьками. В один момент мене вразило, як різні культури різних, різними шляхами прийшли до схожих страв. Наприклад, японських гьодза, італійських раволі та українських вареників. З одного боку, це показує важливість міжкультурного обміну, а з іншого – унікальної локальної кухні, яка навіть схожі, навіть схожі інгредієнти інтерпретує по-своєму, ділиться Олександр Порвозник.
Перші епізоди присвячені великоднім кулінарним традиціям. Його гостя Настя Іва... Іванцова, журналістка, авторка кулінарного блогу та подкасту «Голодним не слухати» від Себтомедіа. Протягом подкаст... подкастового року команда «Коло їжі» планує жити за аграрним календарем. Календарем фокусуватиметься на продуктах, які можна буде знайти на базарі, а також із традиційними стравами з них. Влітку говоритимемо про різноманітні ягоди, восени ностальгуватимемо за гарбуз... гарбузовою кашею, яку не дуже любили у, дит... у дитинстві. Яка... Як, е, у дитинстві, та яка зараз нагадує про, у, про безтурботні часи. Серед наших майбутніх гостей дослідники гастрономічної культури, журналісти, ресторатори, історики та, фуд, та фудблогери. Іншими словами, люди, життя яких так чи інакше крутиться навколо їжі, розповідає Олександра Порвозник. Ми, віриш, ми, ми, ми віримо, що завдяки проекту слухачі дізнаються, чому в наших землях готували на наших землях саме так. Готували саме так, і саме з таких продуктів, та що із, з нього, із цього нам варто зробити власною сімейною традицією, яку передаватимемо далі, каже Олег, каже Оксана Олійник. Про це повідомляє корпоративний сайт Суспільного. Новини медіа Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу TVShep. На каналі Дім відбудеться прем'єра документального фільму «Битва, «Битва за світло». Повнометражний документальний фільм режисера Василя Київського присвячений роботі повітряних сил Зе Се У, рятувальників Де Ес Ен Ес і фахівців електронної галузі, електричної галузі, енергетичної галузі, вибачте. дев'ятнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять в ефірі телеканалу Українського іномовлення «Дім» відбудеться телевізійна прем'єра документального фільму «Битва за світло». Про це повідомила прес-служба телеканалу. Цей повнометражний документальний фільм режисера Василя Київського присвячений роботі повітряних сил Зе Се У, рятувальників Де Ес Ен Ес і фахівців енергетичної галузі, які після масованих обстрілів критичної інфраструктури ворогом повертали світло, е, ворогом повертали світло в оселі українців.
Кожен з учасників фільму розповідає свою історію. Серед героїв, із, серед героїв стрічки командири зенітно-ракетних комплексів, пілоти на секретних місіях, рятувальники, які гасили пожежі під, під прицілом ворожих ракет, енергетики, що залишали, залишалися на об'єктах під час обстрілів, журналісти, волонтери та звичайні люди. Одна із центральних фільмів – історія Геро... Ігоря Гетала, Гетала, рятувальника з Дніпра, який е, без зброї рятував людей і загинув під, е, під цілеспрямованим ударом російської армії. Продюсеркою фільму стала Вікторія Кратінова, е, волонтерка, медіаактивістка і кліп, кліпмейкерка. Створення стрічки підтримано холдингом ДТЕК. У роботі взяв участь абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик, який допомагав просувати фільм на міжнародному рівні. Це, цим, фільм ми хотіли, цим фільмом ми хотіли е, подякувати героям, які, які боролися за світло, і вшанувати тих, хто загинув у цій битві. Ми показали лише малу частину так титанічної роботи, яка стоїть за, за тим, щоб в, у домівках українців було світло, зазначив режисер Василь Київський. Фільм, у фільмі представлено величезну кількість фото і та відеоматеріалів у роботи з ліквідації наслідків російських атак на українську енергетичну інфраструктуру. Підприємств, Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» також планує адаптувати фільм англійською та російською мовами для показу на, на майданчиках Freedom і ю ей ті ві English. Нагадаємо, що дванадцятого квітня в Києві в кінотеатрі «Жовтень» відбудеться прем'єра документального фільму «Битва за світло», присвяченій роботі П П О, Д С Н С та енергетиків ДТЕК під час повномасштабної війни. Про це повідомляє Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ТВ Шеп. Дайджест новин, новини медіа.